Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий бот, де можна заробляти, виходить, в USDT, друзі. Дивіться, хто хоче заходить, хто хоче не заходить, нікого не заставляю. І так, нажимаємо старт. Обязательно будемо перевіряти проект на виплату. Так, чекаємо, доки нас перекине на проект. І так, друзі, дивіться. Перший уровень тут від 15 до 180 USDT під 8%. Другий уровень, получается, 180, 580 USDT під 10% і так далі. Тобто програма у нас тут 12, бачимо 15, тобто можемо отримувати доходу. Ось 10, 5, третій уровень 1 і так далі. Так, друзі, давайте перейдемо зараз на сайт і будемо, в принципі, все бачити. Так, дивіться, так у нас виглядить сайт, получається, друзі, тут є підтримка, тобто, якщо комусь цікаво, можете заходити. Агентське сотрудничество. Хто хоче, може, кому цікаво, можете почитати. Тобто, так, давайте подивимося, у нас тут компанія. Сборы, которые ви можете заработать за рекомендацію 10, 3 і 1% получается. <clears throat> І так, друзі, давайте вернемось назад. Ось тут нас пригласить в команду. Тобто може приглашати в команду наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Тобто заходимо, приглашаємо і заробляємо. Так, друзі, давайте вернемось назад. Далі, перезарядка. Тобто, хто хоче заходити, допустим, на VIP 1, то мінімальна сума тут інвестицій всього 15 USDT составляє. Для того, щоб поповнитись, вибираємо количественный счет, получается. Поповняємося на ту суму, яку ми хочемо. Після того, як поповнитись, нажимаємо «поповнення счета завершено», друзі. В течение від 1 до 3 минут кошти прийдуть вже вам на баланс. Також можна заходити через TRX, через BEP20 USDT, через BNB, BEP20 USDS. В принципі, як бачимо, кошельків є багато. Так. Далі тут, друзі, ми можемо скачати приложення, хто хоче. То есть, далі профіль компанії, біла бумага, то есть, хто хоче, може подивитися, в принципі, кому цікаво, кому не цікаво. Ось тут показується, де компанія зареєстрована, то есть, хто хоче, може подивитися. Тобто, як бачимо, тут у нас все описується, показується. Хто скільки може, допустим, заробити. Так, далі, друзі, давайте перейдемо далі по проектові. Ось у нас тут котировки. І як бачимо, 1358 днів проекту. Тобто совокупний доход вже составив дуже, можемо сказати так, непогано. Так, далі. Ось тут ми нажимаємо для того, щоб отримати, виходить, наше завдання на сьогодні. У мене, друзі, VIP 1. Давайте нажмемо на количественну оценку. Чекаємо, доки завдання моє виповняється. Через 20 часов 53 минути, друзі, я зможу опять, получается, виповнити завдання і отримати доход.
Так, долар 20, друзі, як бачимо, я отримав без всяких проблем. Так, VIP 1 у нас виходить вход 15 під 8%. VIP 2, щоб розблокувати, треба 180 під 10% і так далі. Тобто VIP 3 11% 580, VIP 4 12% 1800. Тобто, друзі, все залежить від VIP. Чим більше VIP, тим більший заробіток. <coughs> Так що дивіться, друзі, самі. Хто хоче, кому цікаво, можете заходити. Хто не хоче, можете не заходити. Так, далі, друзі, дивіться, що я вам хотів показати. Давайте перейдемо далі. Тобто, дивіться, тут цикл інвестицій можна ставити на 30 днів, виходить, під 10% 150 доларів. Кому цікаво, допустим, хто хоче, може ставити. Так, далі ми тут можемо, я вам показав, друзі, приглашати в команду для того, щоб отримувати, виходить, винагороду. Наша реферальна програма, виходить, 10, 3 і 1%. Тобто приглашаємо і отримуємо доход. Далі давайте перейдемо вже на мій кошелёк. Як бачимо, у мене 16,2, тобто долар і 2 я заробив, тобто долар 20. Також можна зробити перезарядку з кабінету. Отзывать деталі. Ось як бачимо, увеличення системи у 5 часов, друзі, я зайшов, виходить, на 15 USDT. І заробив вже долар 20. Так, друзі, дивіться, далі у нас є центр безопасности, тобто наша команда, можемо зайти подивитися. Ось тут буде показуватися ваша команда, ту, яку ви будете приглашати, кому цікаво. Далі обміняти, виходить, можете кошти, язикові настройки, новості, общая проблема і о нас. Так, друзі, давайте будемо заказувати виплату, провіримо проект на платежеспособность. Нажимаємо «Отзывать». Так, друзі, давайте зараз я встановлю пароль. Друзі, ось я встановив вже собі пароль. І тепер ми можемо, друзі, заказати виплату. Давайте я буду виводити на BEP20 USDT. Вводимо мій адрес кошелька, друзі, той, який я скопіював. Вводимо суму долар 2. Так як, виходить, є на балансі, так і, в принципі, заказуємо. <clears throat> Пароль я зробив тут, виходить, такий, що якщо хтось вкраде, нічого страшного. Так. Все, по паролю, друзі, ми ввели. І давайте будемо заказувати, в принципі, виплату. Обычно з таких проєктів кошти приходять швидко, так що, я думаю, без всяких проблем. Все, нажимаємо «Подтвердить». Так, чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Так, все, друзі, дивіться, вывод средств, получается, успішний. Давайте перейдемо тепер в уведомлення.
Ось. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. Так, все, дивіться, вывод средств успішний, тобто кошти вже відправлені на кошелёк. В принципі, кошти приходять швидко. Давайте, друзі, зайдемо і перевіримо. Так, друзі, давайте я сразу введу свій пароль. Так, друзі, вводимо пароль. Все, успішно ввів пароль. Дивіться, друзі, кошти, в принципі, мені вже прийшли на баланс. Кошелёк мій просигналізував. Долар і 2, як я заказував, тобто без всяких проблем. У мене було 30,48. Давайте зараз обновимося. Так, 31,68, як бачимо, кошти мені прийшли, доларі 2 без всяких проблем. Так що, кому, друзі, цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.